Ось так от відбувається сушка ось цибулі, прогрів і далі підсушування за рахунок різниці температур. Ось, просто показую, які є інструментарій. Зараз тут наведу інші приклади, тепловентилятори і навіть просто дров'яний котел, який стоїть всередині сховища. Ось такі теж речі існують, але також не забувайте, якщо у вас просто стоїть горілка отак от, то вам треба підмішування повітря для того, щоб відбувався процес горіння. Також враховуйте, що балон при певному використанні, ну, ось, починає падати настільки швидко тиск, що потім він не може, горілка не може до кінця використати весь об'єм газу. Він переохолоджується, і тобто не відбувається процесу горіння, не вистачає і тиску. Це такі речі у нас на сьогоднішній день. Ось, середина листопаду 25-го року. Ось такий важкий рік по цибулі.